Доброго дня, це Яна із Зроби Сама com.ua і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». У сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас із спеціальною групою ножів від компанії Spellbinders під назвою Card Creator. Отже, як зрозуміло із назви, ножі Card Creator – це спеціальна група ножів, що розроблена для виготовлення листівок. Власне кажучи, саме для виготовлення листівок. Для нас, кардмейкерів, вона суттєво полегшує роботу. Ножі групи Card Creator доступні для листівок двох стандартних розмірів. Це американські стандартні розміри, тому, можливо, для нас вони будуть трішечки незвичними. Отже, до лінійки Card Creator можна віднести, у ній можна виділити декілька груп ножів. Отже, спершу маємо Matting Basics, і такі Matting Basics доступні як для великих, так і для маленьких листівок. Matting Basics – це, грубо кажучи, ножі, які вирізають підложки. Ці ножі, їхній розмір починається із найбільшого, так би мовити, розміру листівки, для якого вони назначені, тобто маємо 5 на 7, і відповідно розмір найбільшого ножа, тобто розмір найбільшої висічки буде тут 5 на 7 дюймів. І так само для наборів для листівок А2. Розмір цієї висічки буде починатися із розміру листівки, яка становить, як я вже казала, приблизно 11 на 14 см. Такі набори містять по два набори у кожному. Тобто ось тут у мене поєднано два набори, і тут також поєднано два набори. Давайте я покажу вам, власне кажучи, ножі. Отже, ось це, тут у мене лежать зібрані два набори. Маємо 5 на 7 Matting Basics A та 5 на 7 Matting Basics B. Отже, щоб розбиратися краще, щоб запам'ятати собі, які ножі є які, компанія Spellbinders придумала легку систему. Отже, ножі, які мають літеру A, завжди будуть більшими, а ножі, які мають літеру B, завжди будуть меншими. Тобто A – це світло-сірий колір на моєму прикладі, а B – це темно-сірий колір. Для того, аби не заплутатись у своїх ножах і знати, який із ножів вирізає який елемент і до якої групи ножів належить, компанія Spellbinders радить підписувати ножі із зворотньої сторони. Ось тут вони у мене навіть підписані. Для цього я використала звичайний маркер. Давайте я покажу вам ближче. Упс. Ось, я використала звичайний маркер, перманентний, звичайний перманентний маркер, і таким чином підписала свої ножі. Тепер, коли я вибираю будь-який ніж, ось, наприклад, я дістала ніж і, о, дивлюся, це ніж із набору B. Тобто мені не потрібно шукати, там, вимірювати щось, я можу швиденько подивитися і просто знати, до якого набору ці ножі належать. Таке підписування абсолютно не шкодить ножам, воно не роз'їдає метал чи ще щось такого, воно є абсолютно безпечним і, власне кажучи, воно є зручним. Отже, маємо ножі Matting Basics для листівок 5 на 7 та для листівок А2. Що цікаво, це те, що такі ножі Matting Basics є як із прямими кутами, бачимо на цьому прикладі, та із заокругленими кутами. Такі ножі називаються Curved Matting Basics.
Тобто не потрібно купувати заокруглювач кутів чи використовувати заокруглювач кутів, можна одразу вирізати елемент із заокругленими кутами. Далі наступна група ножів у лінійці Card Creator – це так звані Decorative Elements. Ось вони у мене тут. Ці, а також ще один макет із величезною кількістю прикладів. Це приклади для листівок 5 на 7, а ось тут приклади для листівок А2. Це також приклад для листівок 5 на 7. Ще хотіла звернути вашу увагу на ось ці два ножі, які називаються Modern Stationery. Може здатися, може спасти на думку, що це ножі, які схожі на Matting Basics. Насправді ж ні. Це є Modern Stationery для ножів 5 на 7, для листівок 5 на 7 і Modern Stationery для листівок А2. Якщо їх поєднати, ви не отримаєте такий результат. Тобто це ножі для різних груп листівок, для різних розмірів листівок, вони між собою не поєднуються так, як поєднуються ці ножі. Отже, це підводить мене до наступного пункту, про який я хотіла поговорити, а саме те, що, в принципі, ножі Decorative Elements в рамках лінійки Card Creator містять окремі дизайни для маленьких листівок, для листівок А2 і зовсім інші дизайни для листівок 5 на 7. Єдине виключення – це, власне кажучи, ось ці Modern Stationery. Тобто ось, наприклад, маємо такі дизайни для маленьких листівок і зовсім інші, абсолютно інші дизайни для великих листівок. Ось можна подивитися трішечки більше, трішки ближче на дизайни для великих листівок. І остання група ножів в рамках лінійки Card Creator – це ножі Borders, тобто так звані бордюри, які, в принципі, те і роблять, вирізають бордюри для листівочок. Чим цікаві ці набори ножів? Вони містять як ножі, що вирізають край, так і ножі, що вирізають декоративні вставки. Давайте я покажу вам їх ближче. Отже, ось у мене в руках є набір ножів, з допомогою яких вирізані ось ці бордюри. І спершу подивимося, власне кажучи, на ножі, які вирізають суто бордюр. Давайте я приближу. Отже, у конкретно цьому наборі є 4 ножа, які вирізають бордюр. Отже, маємо звичайний ніж, який ріже просто бордюр. Ось він. Далі маємо ніж, який вирізає бордюр із маленькими отворами, із дірочками. Я люблю використовувати такі ножі для того, аби прошити бордюри. Я впевнена, ви бачили приклади на моїх листівках. Якщо ні, то я дам посилання на одну із них. Також є бордюр, який вирізає край із декількома, так би мовити, трикутними отворами. Ось він.
І наостанок маємо край, який вирізає, ніж, який вирізає край із, так би мовити, цятками і смужками. Ось він. Окрім цього, цей набір містить три декоративні вставки. Самі по собі ці декоративні вставки бордюр не ріжуть, тобто вони вирізають лише ось таку декоративний елемент. Проте їх можна компонувати із ножами, із бордюрами і отримувати ось такі красиві бордюри, як показано у мене на прикладі. Тобто декоративні вставки можна поєднувати із будь-якими бордюрами із даного набору. Тобто я можу поєднати цю вставку із цим ножем, можу поєднати із цим ножем, можу поєднати із цим ножем. Тобто, в принципі, варіантів для використання тут доволі багато. Ви не обмежені якимось конкретним бордюром і не обмежені якоюсь однією декоративною вставкою. Ви можете їх поєднувати та компонувати між собою. Таких наборів у компанії Spellbinders є відносно багато. Ось, для прикладу, ще декілька ножів. Це, знову ж таки, ножі Borders із лінійки Card Creator. Знову ж таки, маємо тут ножі, які ріжуть край, і декоративні вставки. Ось ще один набір і ще один набір для прикладу. Отже, серія ножів Card Creator – це набір зручних інструментів для виготовлення листівок. Для виготовлення листівок або розміру формату A2, тобто 11 на 14 см, або ж трішки більших листівок 5 на 7, тобто 13 на 18 см. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео виявилось для вас корисним і ви почерпнули для себе із нього дещо нове та цікаве. Дякую за перегляд! І, будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Я впевнена, у них є багато запитань стосовно цієї лінійки Card Creator від Spellbinders. Дякую за перегляд!